Ми на позиціях мінометів шістдесят восьмої бригади. А, сонце ще не встало, але хлопці вже вітають окупантів з Новим роком.
Готуємося до ночі, бо може бути біда. Вони ж люблять ці свята. Новий рік, Різдво, літають всі.
Заступили на зміну на, на Новий рік, да?
Да. Другий раз. Того року теж був. Тож, не дурно кажуть, як зустрінеш, так і проведеш.
Багато доводиться працювати з міномету зараз?
Як які дні.
Mm.
Буває, що лізуть, то багато працює. Ну, саме більше сто вісімдесят п'ять штук. Це коли звільняли Благодат. Буває пару днів таке, що затища, але в більшості вони лізуть, лізуть, лізуть. Вони хочуть зайняти висоти, які ми в них відібрали, які завдяки нашим піхотинцям, які відібрали висоти. Нам трішки легше. Дозвольте.
Ой.
Я покажу тако.
Новорічний стіл врізав.
Та ні, ну, ну майже. Даже свічка, бачите, окопна буде у нас. З ароматом можете понюхати.
Святково. Mm.
А?
Цікаво. <laughs>
Тут навіть є цей інструкція, бачите?
Інструкція.
Так, да. Та дружина передала нас на свято. О, є мандарини. Тоже, ну. Так можете заглянути.
Ну, якщо у вас свічка з таємним надписом.
Даже є, диви, пиво безалкогольне є, знаєш?
О, це справді свято.
Да, можеш так посвітити, заглянути, є колбаса, є печиво. Ну і мандарини.
Маленький.
Маленькі, але поміщається все і все, що треба. Що, ящика ще показати?
О, це серйозно.
Да. Так, є сік томатні огірки, е, енергетичний напій, да? Та є. Свято буде.
А чому боксер, тому що нос зламаний?
Да, та й займався колись. Це ще коли в училище вчився, то ходив. Потім армія. Та й таке.
Це на, бо- на боксі нос втрамбували, так?
Ні, це в Тернополі так.
Ну ти дав здачу?
Звісно, як без того.
Ну, то й
Нічого.
Нічого.
Як новий рік будете зустрічати, розповідайте.
Та будемо хуяти орків, бо я впевнений, що такий день. От якщо подивитися на той рік, який був, то ми давали їм добре жару. Ну і вони огризаються нічого так. Понапиваються, наїдяться тої сільотки і водки. Але ми підготувалися, ми з собою бика взяли, будемо їх.
Давай одну вогонь! Постріл!
Бавовна розквітла в середмісті окупованого Донецька. Вибухи лунали вночі. Прилетіло готель «Донбас Пелас». Там саме було новорічне збіговисько окупантів. Зафіксували щонайменше шість прильотів. За попередніми даними, загинув російський пропагандист. Загарбники звітують про чотирьох загиблих і тринадцятьох поранених. Інформації від українського генштабу поки що не було. Збройні сили України ліквідували сімсот вісімдесят росіян минулої доби. Про це повідомляють у Генштабі. Окупанти втратили шість танків. Також в них поменшало бойових броньованих машин на сімнадцять одиниць. Сили оборони знищили вісімнадцять ворожих артилерійських систем. Окупанти не дорахувалися також двох засобів П П О. шістдесят шість безпілотників не долетіли до своїх цілей. Збройні сили України також ліквідували тридцять вісім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн окупантів і відмінусували ще дев'ять одиниць спецтехніки. Рекордну кількість ударних дронів знищили захисники неба протягом новорічної ночі. Збили вісімдесят сім із дев'яноста шахедів, повідомив командувач повітряних сил З С У Микола Олещук. Але кілька з них досягли цілі. Є загиблі, поранені та масштабні руйнування. Докладніше дивіться далі.
Одеса зустрічала Новий рік під залпи сил П П О, які збивали в небі ворожі шахеди. Окупанти спрямували ударні дрони на житлові квартали спальних районів міста та передмістя. Внаслідок падіння збитих Б П Л А пошкоджені щонайменше три багатоповерхових будинки, три приватних домоволодіння та господарчі споруди.
Это ваш дом. А вот это что такое? Вот это все?
Внаслідок атаки загинув п'ятнадцятирічний підліток. Трьох постраждалих із пораненнями та опіками доправили до лікарні. Ще чотирьом надали медичну допомогу на місці.
Вже лягав спати і е, почув звук двигуна, начебто шахеда. Він почав усилити, усилюватись, і в якийсь момент він став дуже гучний, був якийсь хлопок, якийсь, не знаю, взрив, і після цього ще один взрив. Я почув, що Крики дівчини, ну, ось, і якби ми її забрали, от вона вже в швидкої допомозі. І, в принципі, все, питались тушити, поки не потушились, от дождались пожежних.
В одному з припортових терміналів Одеси внаслідок влучання дрона спалахнула пожежа. Займання оперативно ліквідували, минулося без постраждалих.
Буквально перед самим Новим роком, після Нового року Одеса була під обстрілом постійно. Це групи Б П Л А, декілька груп було. На даний момент п'ять локацій у нас сьогодні є.
Незламні одесити під час другої у новорічну ніч тривоги, не порушуючи комендантську годину, заспівали разом гімн січових стрільців.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
На Львівщині ворожі дрони цілили в історичні об'єкти. Прилетіло в університет в Дублянах, де сто років тому вчився Степан Бандера. Там ударною хвилею вибило вікна в гуртожитках, лікарні, каплиці та будинках. Загалом понад шістдесят вікон. Також у навчальних корпусах аграрного університету знищено понад шістсот квадратних метрів покрівлі та перекриття. Інші два ударні дрони знищили музей генерала Хорунжого Української повстанської армії Романа Шухевича у Львові. Люди, які живуть поблизу музею, розповідають про пережиту ніч із жахом.
Тільки встигли вийти, ну, майже до коридору зібратися, був вже перший удар, вже прилетіло в музей, але ще не був такий надто сильний. Ну, почалась пожежа, палав вже дах. Чоловік швидко зреагував, відігнав машину, бо стояла тут прямо на подвір'ї. Я з дитиною ковдру просто замотала, вибігла далі туди.
Працівники музею кажуть, що саме у цьому будинку останні роки жив Роман Шухевич і керував революційно-визвольним рухом. Внаслідок атаки знищено не лише будівлю музею, а й цінні особисті речі родини Шухевичів.
Все, що не роблять москалі, вони все потім виходить навпаки. Їхні цілі, які йдуть, вони через їхню недолугість, через їхню антихристиянськість, через їхні, власне, злочини проти світу, все обертається навпаки. І ми тут зробимо, вони хотіли знищити музей Шухевича, ми його зробимо тут набагато потужнішим, набагато сильніший, набагато привабливіший для молоді і для, ну, для туристів, мешканців, для гостей України і Львова, з цілого світу.
Тероризували шахедами окупанти і Дніпро. Там один з ударних дронів влучив по підприємству. Це спричинило